Здоровенькі будьте, панове! Як бачите, я вже в своєму тракторі і виїхав я на поле. Не сказав би, що якість супер класна, тому що глибоко я не орю. Так як сказали мені хороші знаючі люди, що глибоко орати вже весною немає смисла, щоб не пересушувати лишній раз землю. Ну і все-таки я вже вийшов, орю, і давайте прокатаю вас у тракторі, а то деякі в коментарях писали дядьки, що в основному трактор тільки в ремонті. Ну, давайте покажу вам його тепер ще й в роботі. Зараз вас прокатаю, покажу, як я користуюся гідравлікою, тому що теж писали, що гідравлікою буде погано користуватися. Ну, я вам зараз це все діло, як кажуть, продемонструю. Погнали! Ораю першою, так як советував мені один дядько, лучше довше орать, чим потім більше справлять. <laughs> Тому як друга передача у цьому тракторі не наскільки міцна, як перша. Ну, самі бачите, важко, буває прив'язує прямо геть аж конкретно, але блокіровкою не користуюся. Ось вона. Зараз дійдемо до краю. Хоча пробував другою, в принципі, цупить, в принципі, такої нагрузки на нього я б не сказав, що є. Лупить, третьою, правда, не пробував. Ну, я думаю, що цей мотор би потягнув би, звісно, і третьою. <laughs> Як можете чути, в кабіні шуму лишнього немає. В принципі, можна працювати. Руки теж не болять, тому що кручу за лінивець. Не так, як і на бурові, там в рукавицях приходилось працювати, тому що цілий день одрулювавши, прямо мозолі на руках були. Ну ось я доходжу до краю. Зараз попробую одною рукою. О, <laughs> получилося. Як бачили, плуг підняв, сцеплення не вижимав. Доходимо до слідущої загінки. Так, треба знову одною рукою якось успіть. Все, плуг положив і пішли. В принципі, як бачите, щепленням не користуюся, а значить і гидравлика працює постійно. Щепленням тільки користуюся, коли стаю. На городі, як могли бачити, десь там поверху буде підказка на відео, що приходилось коло краю вставати, виключати передачу, відпускати щеплення і тільки тоді піднімати плуга. Тут же ж, оскільки я і в прошлому году орав так само, та великі, хтось скаже, що великі обори будуть. Ну нічого страшного. Хоч і обори великі, але ж, в принципі, Я не стаю лишній раз, правильно. Ну і пройду я в звичайній оранці, допустим, там 4 круга чи 5, ці пройду кругів на 3 більше. Ну, я думаю, що це не так уж і опасно, правильно. І не так уж важко. Отак у мене працює плуг. В принципі, газу навіть на всю не даю, трактор тяне. Геть дуже непогано. Так, звісно, трошки невдобно однією рукою знімати, а другою рукою керувати всім трактором. <laughs> Щось тут мене трохи покрутило, прив'язувало тут місцями. Так, звісно, якість оранки не особо. Ну що ж, надіюся, що це останній рік, коли я сію. О, прив'язало, блокіровочка і пішов. Поки що це вже скільки я виорав, ще плуг не забивався. В принципі, хоча б і ораю я, як бачите, вздовж рядків. Так, знову ми під краєм. Знову ми піднімаємо плуга. Раз. І все. І ніяких немає труднощів із гідравлікою. Так що я думаю, що переробляти її на мотор за скажені гроші я не збираюся. Ну ось, заходимо в нову загінку. Ну тут взагалі просто. <laughs> Дьорг рычажка і плуг. Ну і оскільки в мене там стоять штуцера заужені на опускання, то плуг не падає на землю різко, а нормально собі опускається і, в принципі, так і працює. Не дуже довгі в мене тут такі гони. Трошки пройшов, та й знов розворот, трошки пройшов, та й розворот. Ну, все-таки виорати потрібно, так що буду орати я далі. Думаю, трохи пізніше ще невеличке включення, вже, в принципі, буду закінчувати. Ну і показати хочу ще, як в мене з освітленням проходить тут всі діла по оранці. Ну що ж, умикаємо. Оба! І салон вимикаємо. Погнали!
О, оце світ. Так, глянемо, що у нас там ззаду. Ось важковато пішло.
Ну, задня, звичайно, так не світить.
Тому що тоніровка. І на камеру поганенько буде видно, але факт того, що ще буде там, звісно, стояти ще плюс дві фари, тоді буде там взагалі сяйво. Ну, а спереду тут білий день. Можна орати, в принципі, без проблем. Да, щось на вечір стало важче орати. Мабуть, трохи земля одійшла. <laughs> Та, в принципі, ще зроблю пару кругів, та й буду, мабуть, уже і закінчувати на сьогодні. Ну, а завтра доораю. В принципі, наче махнув так немало, хоча й виїхав пізно. Так, панове, другий день, і як бачите, в мене вже все заділано. Я тут так на розслабоні, на чилі. <laughs> Короче, працюю. Тут ось таке одне місце, де трохи підкидає. Трохи скинем газ. Получилася в мене рівна розора. Ну, в принципі, майже рівна. <laughs> Трохи сидіння пищать почало за ці 2 дні. Ну, я думаю, ви чуєте. Так що, така в мене оця весняна получилася оранка. І я б сказав, що виорано погано. Даже тут, як кажуть, і казати не треба нічого, самі все бачите. Буду доорувати, осталося мені, як говориться, ще один круг, кроме цього. І навіть буде зорана розора. Потім треба буде боки оборати, а в принципі буде і все. Фух. Короче, виорав. Задовбався трохи. Ну, то таке. Тепер уже точно все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!